Сотня учасників національного мультипредметного тесту з Тернопільщини отримали максимальні двісті балів з навчальних предметів. Серед них п'ятеро отримали найвищі бали з трьох предметів. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україні вже третій рік поспіль замість зовнішнього незалежного оцінювання проводять національний мультипредметний тест. Цьогоріч основна сесія ен ем те тривала з чотирнадцятого травня по двадцять четверте червня. Додаткова сесія триватиме з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня.
На іспити ен ем те зареєструвалося понад дев'ять тисяч учасників, і явка їх на тестування досить висока, так в середньому понад дев'яносто два відсотки по області. За результатами основної сесії в області є сто учасників, які отримали двісті балів, тобто найвищий результат, який можна було отримати. двісті балів з одного предмета отримали вісімдесят три учасники, з двох предметів дванадцять учасників і з трьох предметів п'ять учасників. Переважають такі предмети, як математика, українська мова, історія України, хоча в нас є двісті балів із української літератури, із фізики, із хімії, ну і, звичайно, з англійської мови, з біології і з німецької мови. Зараз у нас сто учасників, а минулого року таких було вісімдесят, тобто на двадцять в цьому році більше. Але от ми в минулому році мали лише чотири учасники, які з двох предметів мали двісті балів. Сьогодні ми маємо таких дванадцять учасників, і в нас не було взагалі учасників, які мали з трьох предметів двісті балів, а зараз ми їх маємо п'ять. Тому саме якісний показник результатів тут переважає.